Всім добрий день. Приїхала ось така зарядочка з Аліекспресу, яка здатна заряджати акумулятори макітовського переважно типу. Я беру ось такі. Я беру такі зарядки для ось таких акумів під макітовський тип. Ось тут вони мають 5,5 на 2,5, якщо не помиляюся, вхід. І відповідно ця зарядка також призначена для такого входу. Зарядка 21 вольт 3 ампери. Відповідно, я її брав, щоб дійсно подивитися, чи є тут тих 3 ампера, бо виробник заявив, що вона, в принципі, якісна, хороша. Ось така вона як бачите, порівняно з коробкою по довжині, по ширині теж досить широка і важкувата. На Аліекспресі є фото з внутрянки. Я не буду відкривати, бо в принципі я думаю, що там таке саме фото. Вони не надурили. Тут по всій ширині є алюмінієвий радіатор. Ну і там всередині теж начинка. Вони заявляють, що трансформатор з міді, конденсаторів трошки багацько тут є різних і так далі. І основна суть, щоб перевірити, чи вона видає своїх заявлених 3 ампера, так як вона пише. Ну, відповідно, для цього будемо використовувати Atorch. Зарядочку я тут підключаю. Все, зарядочка підключена. Так, тут світло треба забрати. Так, давайте зразу підключимо її. Як ми бачимо, 21 вольт в нас є. Також, щоб було видно. Цей. І давайте будемо її нагружати. Я зразу стартую. Давайте можна з 0,5 ампера типу, почати. Так, показнички в нас обнулені. Починаємо з 0,5 нагрузочку і даємо. Так, 0,5 нагрузочка пішла. Лампочка навіть не засвітилася червоним, але напруга трошки просіла. Ну і будемо додавати потрошки. 0,9 ампера. О, лампочка вже засвітилася. Тобто при 0,9 воно почало щось там споживати.
1 ампер 28. Текс. 1,5 ампера. Все ок. 2 ампера. 26 вольт. Тримає спокійно. 2,5 ампера. Все гаразд. Ну, і підходимо до нашого фінальних наших 3 ампер. 2,48. 2,46. Все добре при 3 амперах. Потужність, яку вона видає, 57 Вт. 56. Ня, почав просідати. 3 ампера забагато. Вертаємо назад, 2,9. Працює. 60 Вт, 59 Вт. Ну, грубо кажучи, 60 видає. В принципі, все ок. 3 ампера, як бачимо, практично 3 ампера тримає. Ні, просідай. <laughs> Ну, давайте дамо 3 і побачимо, що буде.
Все, війшло в захист. Війшло в захист і відключилося. Як бачите, захист тут присутній. При 3 амперах воно входить в захист, 2 ампера ще тримає спокійно. Ну, але при зарядці даного девайса, ось цього воно буде, даного акумчика, воно буде собі там регулюватися. Так чи так. Тепер давайте зробимо наступний тест. PT, Power Tester, як тут написано. Що він зробить? Він визначає, наскільки цей блочок зможе бути, скільки цей блочок зможе видати взагалі, яку потужність, що він тримає і так далі. Жмемо старт, і воно собі потрошки воно нагружає його. 0,4 ампера, 0,6 і так далі. Показує отут по параметрах, якщо хто хоче, хто не розбирається, падіння вольтажу. Тобто при 1 ампері падає 0,23 вольта від початкового значення. Real-time voltage, то, ну, показники при нагрузці, показники напруги при, наприклад, при нагрузці 1 ампер, ну там чи 20 Вт. Бачите, от вона нагружає 1,6 Вт і тут показує, який вольтаж насправді блок видає на виході. При ось цій нагрузці в 1,9, там 2 ампера зараз буде. І воно потім переходить до наступного етапу. 3 ампера там дає. Зараз при 3 амперах, як воно дійде, ми побачимо, що той блочок з собою може. А поки що хай воно тестує.
Так, підходимо до 2,9 ампера. Майже до 60 Вт. Все. Бачите, зарядка показала, точніше, Аторч показав, що заявлений вихідний струм 2,7 ампера вона тримає, тобто 53 Вт. Нормально, і максимально 3 ампера. Так, ну що, я підготував зарядку. Ну, а так ще простіше, скільки на акум буде заходити. Текс. 3 ампера.
Так, щоб було ще простіше і зрозуміло. Зарядочка вон. Через переходнички, через вольт-амперметр. 3 ампера заходить в акум. Тобто, в принципі, я рахую, що дуже навіть і ок. Таку зарядку можна спокійно брати, порівняно з тими всіма ось такими, наприклад, всякими різними, що вони заявлені 2, а там і один навіть не видають. Ця заявлена 3 і 3, в принципі, своїх видає вон. Як бачите, стабільно, нормально. Ну, понятно, що там як вже буде збільшуватися напруга до 20-21 вольта, тут зарядка вже буде там в режим входити постійної напруги і буде вже напругою добивати, а струм вже впаде там до 2 ампер, не знаю, 1,5, може до 1 навіть. Так як і все заявлено. Ну, а для любителів халяви, які думають, що куплять за там скільки 3 бакса 21 вольт 2 ампера в них буде. Зараз я покажу, що у вас буде. Я вже приєднав цей зарядний блочок до всієї схемки своєї <laughs> тестувальної і дивимося, що той блочок віддасть на тому самому ж акумі. 0,5 ампера. Як бачите, чуда не відбулося. Вон той блочок, вон він. Там вон, щоб не казали, що я махлюю. І так, 0,5 ампера віддає. Не буде чуда <laughs> з 2-амперного. Якщо ви думаєте, що тут 2-амперне чудо появиться за пару баксів, то не буде. А 3-амперне за десятку 10, 12, 13 буде. Вот 3 ампера чесних, а вот 2 ампера нечесних, <laughs> несправжніх. І воно пустеньке, а це во важкеньке. Таке і добротне.
Тому при покупці зарядного, якщо ви думаєте, що ви зекономите дуже багато і купите щось на 2 ампера, не зекономите, буде 0,5. А якщо заплатите трошки, будете мати хороше якісне зарядне. Я, в принципі, більше трьох би і не рекомендував, бо ці платки, які встановлені, бо на цих платках, наприклад, ось таких, там ще всяких різних ось таких. Оцей його зарядничок, його ключик, він максимум на 4 ампера, наскільки я пам'ятаю, розрахований, чи 5. Але це максимум, і то при тому він гріється. Тут також ось цей, по-моєму, теж на 5 чи на 4 максимум. Саме ліпше 3 ампера сюди давати, і все буде ок. Тим більше тут ці діоди, вони розраховані по 2 ампера. Тобто, якщо тут буде 4 поступати сюди, то ці діоди вже будуть максимально навантажені і будуть грітися на свій максимум, що призведе до такої штуки. Потемніння і вихід з ладу їх. Так що не мучайте свої плати тими 5 амперами, хто там дуже любить дофіга валити від різних ноутбучних блоків живлення 4-5 ампера. 3 потолок. Більше не треба. 3 або 2. Ну, таким ви ніколи в житті плату свою не спалите, але всяке може бути. <laughs> Так що, от такі то штуки. Ми вже це пройшли і досвідом з вами ділимося. 21 вольт, 3 ампера. Ну і так само там є 18, точніше 16 вольтові і 12 вольтові. Тобто 4S зборочки на 4 елемента або 3 елемента послідовно. Ну все, ніби все розказав, показав. Заходьте на мій канал в Telegram, там я викладаю такі блочки, де їх можна купити, посилання на Аліекспресі. Відповідно, їх і сам купляю, тестую, показую, що воно видає насправді. Це теж 0,5 видає. Ні, оце чуть більше видає насправді, десь 0,6, може і навіть 0,7. <laughs> Хоч тут написано 1 ампер. Воно чуть скорше щось заряджає, не знаю чого. Так схитрили китайці, напевно. Та й все. Всім дякую за увагу, підписуйтеся на канал і дивіться всякі мої відосики. Прикольні, як буду мати, часто буду знімати. Також, якщо вас цікавить тема літій-іонних акумуляторів 18650, приєднуйтеся до мого Telegram-каналу. Я там часто викладаю всякі ніштячки, які приїжджають до мене, тести різні і результати. Також ціни на акумулятори, які ви можете і придбати в мене. Якщо вам це цікаво, то заходьте в канал.